Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron дві тисячі двадцятого року. Повний привід Quattro на пневмопідвісці. Оригінальний пробіг з гарантією сорок одна тисяча кілометрів. Ємність батареї дев'яносто п'ять кіловат. Потужність двигуна чотириста вісім кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. В дуже гарній комплектації. Матрична Full ел і ді оптика з функцією вирізання машин в потоці, омивач фар, протитуманні фари, бігаючі поворотні вогні. Авто є нічне бачення, камера триста шістдесят, безключовий доступ на всіх дверях, оригінальні легкосплавні диски ер двадцять один на хорошій резині Continental. Авто є панорама з люком, декоративна підсвітка салону, дверна карта з шкіряними вставками та вставками з алькантари. Дуже гарний салон на шкірі Valcona з вентиляцією, підігрівом передніх та задніх сидінь, електрорегулювання сидіння водія та пасажира та масаж сидіння водія та пасажира. Також є пам'ять сидіння водія та сидіння пасажира, електропривід з функцією масажу передніх сидінь, преміальна акустична система Bang Olufsen, електрорегулювання керма, підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Так виглядає панорама. Авто стеля з чорної тканини. Вмикачі світла сенсорні з вібровідкликом. Електронна панель приладів з навігацією. Пробіг сорок одна тисяча кілометрів. Система нічного бачення та розпізнавання пішоходів. три де-проекція на лобове скло. Шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Адаптивний круїз-контроль. Сенсорний екран з навігацією з дуже приємним вібровідкликом. Чотирьохзонний клімат-контроль з сенсорним екраном, також з вібровідкликом. Підігрів передніх та задніх сидінь з функцією вентиляції. Так виглядає фонова підсвітка салону. Запуск двигуна з кнопки. Селектор перемикання коробки передач, електронне ручне гальмо. Камера заднього виду, камера триста шістдесят. три де-камера з проекцією машини. Так само різні режими налаштування камери. Apple CarPlay. Адаптивна пневмопідвіска. Три режими масажу передніх сидінь. Естетична підсвітка салону. Також можна вручну задавати кольори. Допоміжні системи автомобіля, система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presense, попередження про зміну смуги, асистент руху перехрестям, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендація відпочинку, попередження про швидкість, дані про світлофори, система нічного бачення, адаптивний круїз-контроль, сигналізатор небезпечної дистанції, датчик мертвих зон, Бокові дзеркала з функцією автозатемнення. Дзеркало заднього виду з функцією автозатемнення. Розетка дванадцять вольт, два підстаканника. Безпровідна зарядка для смартфона. Так виглядає задній ряд сидінь, великий гарний шкіряний диван. Система кріплення Isofix. Клімат-контроль для задніх пасажирів, підігрів сидінь заднього ряду. Так виглядає підлокітник. Також ззаді є розетка дванадцять вольт, вихід на два ю ес бі. Комфортне відкривання багажника ногою. Це перегородка сітки між багажником і заднім рядом сидінь. В багажнику є докатка, аптечка, дві жилетки. Розетка дванадцять вольт. Складання заднього ряду сидінь з багажника. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.